От карамба, забув шуруповерта на дворі. В п'ятницю робив яму і лишив цього. Трендець, диви. І два дощі було. Капець, води натекло. Ну, вроді би ще жужить, де поржавів уже. Трендець. Ну нічого. Як не дивно, він ще жужить, звісно. А ну, зараз подивлюся, що тут всередині. Чи дуже. Ай, давай. Диви. Води натекло. От карамба поліз, диви. А зараз народ все одно не повірить, що це случайно забувся, скаже, що це я, я щось придумаю. Неважно, чекай, бо я щось не, не тою стороною суну його. Ні, але робить, як не дивно. Хоч мокрий, трохи поржавів. О. Вперед, назад крути. Ну і нормально. Зараз заберу в хату, і все буде добре. Це робив яму, тут о, питалися за яму. Он до скручував ту яму, на силочку скрутив. Треба вже позасипати її трохи. О, отака о яма, он до, бачите, яма. І забув шуруповерта. А нічого, шуруповерт поки ніби функціонує. То весна помаленьку срачі. Це куди коробка вся розмокла з саморезами. Добре, що хоч прийшов, подивився, то я взагалі думав, а, коробка розмокла, попробуй забери. Так що, народ, бачите, шуруповерт, як не дивно, живий. Не знаю, скільки він протягне ще після цих дощів, але я думаю, що йому буде, це ж дощ. Це хороша вода, практично дистилірована.